Вітаю, друзі! На дворі чудова погода, зимно, але капець як класно. Хочу повідомити, що сьогоднішній випуск «Іншої думки» записувався ще під час того, коли Семен Павлович Салатенко був на посаді голови Сумської обласної ради. На сьогоднішній день він вже пішов у небуття. Щира вдячність депутатам Сумської обласної ради за те, що прислуховуються до думки, до іншої думки, і відправили Салатенко у відставку. Наступникам бажаю плідної праці на благо Сумщини. І ще хочу повідомити, що буде у цій іншій думці тема про автівку, яку пан Семеніхін, мер міста Конотоп, вкрав з АТО. Я знову ж таки хочу звернутися офіційно до правоохоронців міста Конотоп з питанням розібратися, хто насправді двічі віддавав цю автівку, яка повинна бути в АТО і допомагати нашим хлопцям захищати нашу батьківщину. Хто ж насправді двічі віддавав цю автівку злочинцю Семеніхіну? Це моє офіційне звернення, прошу дати відповідь якомога швидше. Шановні депутати Конотопської міської ради, прошу вас взяти приклад з депутатів Сумської обласної ради, які прислуховуються до мене особисто та до нашої іншої думки і відправили паразита Семена Павловича Салатенка у відставку, провели самоочищення. Тому і вас, депутатів Конотопської міської ради, я закликаю зараз дослухатись до моїх слів, дослухатись до іншої думки і відправити ще одного паразита, перефарбованого зрадника та пристосуванця у відставку і небуття. Це Артема Юрійовича Семеніхіна. Будь ласка, зберіться, візьміть всю волю в кулак і женіть цього негідника подалі. І почнемо разом з вами розбудовувати нашу Сумщину, наше славетне козацьке місто вже з нової літери, з новими силами. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На сьогодні в Україні вже зашкалює відсоток псевдопатріотизму та тих, хто за рахунок справжніх героїв та їх подвигів, перефарбувавшись та просто переодягнувшись у військову форму, прийшов до влади. Більша частина з тих, хто зараз сидить у м'яких шкіряних кріслах та від кого залежить доля громадян та України в цілому, то є звичайні україножери та вовки в овечих шкурах. Пропоную вам дати оцінку нашим старим та добре знайомим героям, меру міста Конотоп свободівцю Артему Семеніхіну та представнику «Батьківщини», голові Сумської обласної ради Семену Павловичу Салатенку. Давайте разом пригадаємо, з якими гаслами ці два діятеля йшли на вибори. Пам'ятаєте, слава Україні, смерть регіоналам та москалям, Україна понад усе, воля або смерть. Це було яскраво та викликало величезну довіру серед простих людей, а насправді було штучним, і мета була зовсім інша. Дорватися до корита, об'єднатися зі старими хвойдами ригівськими, прийти до влади і разом вже гвалтувати та грабувати нашу рідну Україну.
Усі, хто йшов на вибори, як до Верховної Ради України, так і до рад інших рівнів, криком кричали, що ніякої співпраці з колишньою бандою Януковича і бути не може. Є патріотичні політичні сили, які разом і будуть піднімати Україну з колін. Так і відбувалося в Сумській обласній раді. Майже усі погодилися з кандидатурою на посаду голови Сумської обласної ради, на якій наполягала «Батьківщина», Семеном Салатенко. І що ж далі? Вже з перших хвилин на посаді голови Сумської обласної ради Салатенко посварився з тими, хто його підтримав, повіривши йому і «Батьківщині». І навпаки, подружився з тими, з ким ще недавно так яро боровся під час виборчих перегонів. Радники, регіонали, призначені на керівні посади в комунальних підприємствах, зокрема у найприбутковіший облагролісгосп, регіонали та соратники Чмиря. Та й сам Семен Чмирівський прихвостень. І не цурається фотографуватися у Верховній Раді під парасолькою з тим, хто до останніх хвилин допомагав Януковичу знищувати Україну. Так хто ж насправді Салатенко? Герой чи звичайний пристосуванець та псевдозахисник нашої рідної землі? Подивіться ось на цього листа з головного управління МВСУ в Дніпропетровській області. Тут чітко та прямо чорним та по білому написано, що Салатенко не отримував зброю. То як цей герой міг приймати участь у бойових діях? Він що, з лозину на сепаратистів-терористів йшов? Ішов взагалі чи ні? Бо ось на цих світлинах чітко видно присутність Семена Павловича на сесії Сумської міської ради. Ну то нормально і нічого дивного, якби не одне але. За документами він у цей час героїчно боронить Україну у Пісках. Цікаві висновки робить видання «Експрес Суми» за вказаними фактами. Громадськості б хотілося б дізнатися, чому неправда в обліку перебування в зоні АТО. Подробиці і обставини неодноразового самовільного залишення місця дислокації його військової частини. Службові обов'язки Салатенка як спеціаліста другої категорії служби господарського забезпечення полку Дніпро-1. Підстави володіння і використання ним вогнепальної зброї, яка, за даними МВСУ, йому не видавалась. Очевидна невідповідність особистого підпису Салатенка на посвідченні учасника бойових дій іншим зразкам його підпису. Словом, Семен Салатенко є одним з тих, хто відкрито зрадив ідеали та цінності Майдану. Після ганебних кроків на посаді голови Сумської обласної ради Семен Павлович налаштував проти себе справжню патріотичну політичну еліту, ну і, звичайно, громадськість. І в цей час стілець під ним захитався. А що ж у цей час робить конотопський героюшка чи геройчик свободівець Артем Семеніхін? Той взагалі почав паразитувати на крові та на життях Героїв Небесної Сотні ще під час виборів до Верховної Ради у 2014 році, де йшов кандидатом у народні депутати по 162-му виборчому округу на Сумщині. Давайте поглянемо на агітку Семеніхіна Артема, яку розповсюджували по містах Охтирка, Тростянець, Лебедин, Велика Писарівка під час виборів до Верховної Ради у 2014 році.
Тут чітко написано: отримав серйозне поранення в ногу з вогнепальної зброї 18 лютого 2014 року на вулиці Інститутській в центрі Києва. Якщо свободівець Артем Семеніхін доведе своє поранення на вулиці Інститутській під час Революції Гідності, я назавжди піду з політики, про що він так мріє.
В пологовому будинку. Ну, реабилитация, год людей отправляли за границу, чтобы реабилитация проходила. Це що? А він поранений, кажу, що он там, що смієтесь, поранення в ногу, вогнепальне. Це пи***ць. В больнице даже после обычного поранения просто в руку, там кожу задело, лежат люди месяцами из-за того, что может заражение пойти от пули, чтобы, не дай бог, не лишиться руки чи ноги. А тут, блядь, через неделю после важкого поранення, говорит, глянь, на що шрам. Что это?
А вже у 2015 році під час місцевих виборів Семеніхін Артем розповідав мешканцям міста Конотоп про своє начебто поранення в ногу вже в зоні АТО. Бо про своє поранення на вулиці Інститутській під час Революції Гідності брехати він не міг, бо всі у цей час його бачили саме у місті.
<laughs> Не одне своє поранення Артем Семеніхін підтвердити так і не зміг.
Я на колчаковских фронтах ранен.
Знайомі люди з оточення Семеніхіна підтверджують, що у нього не все добре з ногами та головою, оскільки отримав пошкодження під час ДТП ще задовго до Майдану, бо полюбляє поганяти на автівках у нетверезому стані. Зокрема, слабкість до швидкої їзди в нетверезому стані призвела до ще одного ДТП восени 2015 року, коли вже Семеніхін був на посаді міського голови, де він ледь не вбив людину. До речі, це ДТП було скоєно на волонтерській автівці Toyota Tundra, яку свободівець викрав з АТО, яку перед цим хлопцям на передову передавав меценат Євген Сур. Як результат, користі нашим захисникам ця автівка не приносить, бо була конфіскована у народного героя Конотопщини після мого власного розслідування.
Дав йому цю автівку, щоб він презентував і передав хлопцям в АТО. Ну він і взяв на ній просто їздив в АТО з АТО, в АТО з АТО. Мало того, що гонял, уже будучи мэром, уже машина должна быть в АТО. Официально на камере передали, подарили, все, а він на ней ездит. Мало того, что она должна быть в АТО, он уже, будучи мэром, на ней скоїв ДТП в Конотопе. Ему потом после ДТП замяли дело, отдали ему машину и сказал, ага. Поднял это дело, заставил мусоров отобрать машину, сейчас его вообще конфисковали.
Ось ще одна цікава світлина. Вибачте, але я переконаний, що ще вчорашній герой-захисник не може перебувати у такій жахливій фізичній формі. Тут на світлині з моменту його подвигів пройшло якихось 9 місяців. Підсумовую. Люди в 2014-2015 роках дійсно хотіли бачити сильні нові патріотичні обличчя. Такий тренд відчували й політичні проститутки та пройдисвіти, які чітко усвідомлювали, що тільки хоч і штучно зробивши з себе героїв, щоб вигідно себе позиціонувати, можна дорватися до влади, що й було зроблено. Військова форма, причетність до АТО та Майдану, обіцянки, критика всього навколо, псевдопатріотизм, знову обіцянки і результат не примусив на себе довго чекати. Довірливий народ обрав шахраїв, які ще небезпечніші за попередників.
А чи не виконавці ви, Артем Семеніхін та Семен Салатенко, того путінського плану «Шатун», про який зараз гримить вся Україна? Щоб розхитати все зсередини та за собою залишити спалену землю та зневірений народ. До наступних випусків, друзі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, робити перепости наших попередніх програм, розповідайте друзям та знайомим. Далі буде цікавіше. Слава Україні!